Хлопцы! Летит уже.
Закидывай нахер бараку. Еще, ну, шкала.
Давай, братик, давай, давай, давай. Прийняли, поїхали. Все, все, все.
Друже, ще поранення є якісь?
Так, друже, ляж, друже, не чіпай. Треба попрацювати трішки. Тише, тише, друже.
Вивозимо поранених, трьохсотих, якщо наші є побратимчики, то двохсотих. Також займаємося допомогою. Саме основне – це надати качественну допомогу і як можна швидше доставити до стабпункту і евакуювати.
Братуха, да, будь с нами на связи всегда. Опа, давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Все, четко, супер. Братик, давай, красава, давай. Молодец.
Складнощі бувають, так як інтенсивність дронів іде, не завжди є вікно, коли можна зробити швидку евакуацію. Тому ми знаходимося не тільки там на кейсі, а ще непосередньо знаходимося в зоні бойових дій. Буває таке, що не тільки поранені бувають нашого батальйону, але й бувають і суміжники. Все робиться сумісно, не тільки ми, але і інші працівники і медики, які з нами знаходяться.
Мужчины, назад пути нету, нету. Надо продержаться, хлопці. Тримайтеся.
Більше це у нас іде осколочні поранення, ампутації, поранення глаз, шиї, одірвані ноги, кістки переломані, все, що може бути після вибухової травми.
То вже свої. Братик, держись.
Свои, свои. Ага.
Тримайся, Саня.
Правая рука и правая нога, аккуратно.
Я понял.
Тримайся, Саня.
А, братик, держись.
Левый глаз вытек, да?
Братан, все нормально будет.
Є золотий час, в цей час ми не можемо евакуювати, тому медик надає допомогу в бліндажі, в окопі, тобто він постійно знаходиться з піхотою, вблизі піхоті. Тобто вмісті з ними формує кейс евак і доставляє в безпечне місце. Переливання крові, це є незвичним, робили допомогу.
Тяжкі поранення, з якими ти стикався?
Ампутацію.
Ампутація.
Да, відірвало перелом ноги, одірвана чашечка, перелом руки, вирваний зі спини кусок м'яса. І все це треба було затампонувати, зв'язати, поставити шини, тобто стабілізувати для того, щоб можна було його відправити на евак.
Давай його до мене. Давай сюди до мене ближче. Так, зараз, друже. Холодне, холодне. Трохи доведеться потерпіти. Глянемо, що тебе. Знімаємо окуляри. Так, осколкове пошкодження обличчя, ніс, права ніздря переноситься. Так, вісок нормально. Ну, щока припалена, там осколкових нема. Припалена. Зараз я тобі трохи оброблю.
У парамедиків стрілецького батальйону Донецької області є три ланки евакуації. Перша з яких там, де медики безпосередньо знаходяться на позиції в тилу піхоти, і якщо є поранений, вони з групою евакуації висуваються на місце, надають домедичну допомогу і вже стабілізують і евакуюють до місця, куди вже може заїхати броньований транспорт і провести подальшу евакуацію поранених. Безпосередньо медики заїжджають на цій ББМці, це Рашель Сенатор, вона повністю обладнана як кейс-евак. І вже два медика, водій та штурман, вже залітають на точку евакуації, перегружають пораненого і вже безпосередньо тут по дорозі надають йому всю необхідну допомогу. Вони слідкують, щоб критика, яка була усунута, не відновилась у нас масивна кровотеча, слідкують за диханням, пульсом, сатурацією та іншими життєвими показниками. До моменту того, як у нас відбувається третя ланка евакуації, це перегрузка на медивак. В медиваку надають їм допомогу. Частіше за все це постановка внутрівенного або внутрікісткового доступу. Вже там є робота з більш обширними препаратами, які потрібні в залежності від поранення, та підготовлюють людей до стабу.
Кто тяжелее? Вот этот, давай его сюда. Что тут? Тяните разом с головой вперед. Ира, минус. Головой вперед. Да ну, подожди. Понял, это признак.
Ми маємо монітор пацієнта, який ми можемо виміряти показники, а саме сатурацію, пульс, виміряти тиск. У нас є апарат ШВЛ, який може повністю замінити функцію дихання, якщо постраждалий не дихає. На цій ланці евакуації ми вже можемо поставити внутрішньовенний катетер, вбивати певні препарати. Медевак у нас повністю обладнаний всім необхідним для надання допомоги. Є активні способи зігрівання постраждалого, такі як Ready Heat. Помимо цього, у нас медевак обладнаний стаціонарним обігрівачем, вебастою, яку ми використовуємо навіть літом для того, щоб запобігти гіпотермії, щоб постраждалий у нас завжди був зігрітий, щоб він не втрачав температуру тіла. Після надання вже нашої допомоги ми передаємо на стабпункт. На стабпункті вже завершують роботу з постраждалим. Після передачі несемо службу, як і несемо до наступного постраждалого.
На крайній стіл.
Давай, в свою сторону залази. Та я тримаю.
Все добре, ти вже на старті.
Да.
Все добре, друже.
Ми будемо працювати і працюємо до нашої перемоги. Слава Україні!